Усім привіт! У нас нове надходження для нашого найулюбленішого міста Героя Харкова і наших ДСНСників. І сьогодні буде трішки незвичайний огляд такої техніки від автоексперта. На початку хочемо виразити величезну вдячність за фінансування компанії Logitech та її керівників Аміку Павлу Олександру за таку величезну допомогу нашій країні і нашому рідному місту. А тепер про це авто. Ринок нараховує десятки виробників пожежної техніки. Одна з найвідоміших компаній Scania. Ця компанія обладає широким асортиментом пожежної техніки та інших пристроїв. Авто, котре нам пощастило придбати, це SCANIA P дев'яносто три M L чотири на два Brandfordon дев'яносто четвертого року з пробігом двадцять сім тисяч кілометрів в дуже гарному технічному і візуальному стані. І трішки деталі, повна вага шістнадцять тисяч шістсот шістдесят кілограмів, грузопідйомність сім тисяч шістсот кілограмів, висота три і два метри, довжина сім і вісім метрів, об'єм двигуна шість і два літри, потужність двісті вісімдесят дві кінських сили, двісті десять кіловат, з коробкою автомат, колісна база чотири і два метри. І трішки про комплектацію. A B S, передня і задня листова підвіска, передні і задні барабанні гальма, насос компанії K.Rosenbauer R триста, котрий може подавати воду і піноутворення до семи метрів. Електростанція компанії Webasto. Предназначена ця автівка для таких цілей, як доставка до місця події пожежної команди, ефективна боротьба з вогнем, оперативна евакуація постраждалих, порятунок людських життів і запобігання новим загорянням. І трішки про салон автомобіля. Усередині кабіна бойового розрахунку вміщає шість осіб. Дуже багато рацій, спецсигналів. В дуже гарному стані салон. Обережно спускаємося назад. І ще вам трішки хочемо показати. Привіт від Сергія.
Додатково авто оснащено цистерною з водою об'ємом від одної тисячі до чотирьох тисяч літрів. Об'єм пінобаку досягає тисячі літрів. Ще є сходи, генератори електрики, лебідки і ще багато-багато іншого. На цьому будемо завершувати наш огляд. До речі, як вам? І хочемо ще подякувати компанії Car Service Рівне за технічний огляд і детейлінг студію «Перша парова» за вдосконалення її зовнішнього вигляду. Бажаємо всім гарного вечора. Слава Україні! Бережіть себе. І до зустрічі! Пока-пока!